Перший великий маршрут у Івано-Франківську, доступний для людей з інвалідністю, завершили. Тепер від обласної лікарні у Пасічній до ратуші можна дістатися людям на кріслах колісних без перешкод. Маршрут взявся перевіряти на доступність голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків спільно із комунальниками та підрядниками. До них долучилися також люди з інвалідністю, військовослужбовці на кріслах колісних. Радник голови громади з питань доступності нацгвардієць Юрій Гапончук, який створює мапу доступності у Івано-Франківську, виконаними роботами на маршруті задоволений. Каже, робіт пророблено чимало, однак результат тішить.
Виконано досить непогано, я б сказав, е, мега круто, тому що я задоволений цією роботою, що була пророблена, і якби навіть людина, яка не кожного дня стикається з кріслом колісним і на ньому не пересувається, може е, здійснювати рух по тротуару і безперешкодно.
Перевірка заїхала на зупинку не випадково. Наступний етап – чи готові водії комунального транспорту до надання послуг із доступності. Водій за правилами виходить із кабіни, опускає пандус та допомагає заїхати пасажирам на кріслах колісних.
Обов'язково входить, це як ми водії, то це наш, наш обов'язок. Ну, я думаю, що ми час догонимо. Якщо то це не є трагедія. Ну, таким людям там теж треба допомагати. Ну.
На кріслах колісних перевірка доїхала до універмагу. Від зупинки вирішили дістатися пішохідного переходу на вулиці Дністровська. Цей пішохідний перехід також облаштували, щоб легко було ним переїхати на кріслі колісному.
Тут було досить опущений пішохідний перехід, було майже двадцять сантиметрів, було геть незручно пересуватися. В даному випадку вони всі проїхали.
До слова, підрядники та заступник директора департаменту благоустрою також подолали цей маршрут на кріслах колісних. Ті, хто робили доступними дороги та тротуари, на власному досвіді перевірили правильність виконаних робіт.
Недоліки були там, де не перероблялись, там, де переробили, зробили пониження, постелили нову бруківку. Досить, досить якісно, досить було зручно їхати. Тому вважаю, що роботи виконані гарно.
Ми отримали від міського голови завдання, наш департамент, ми отримали цей маршрут, ми його опрацювали в січні місяці, повністю перейшли пішком обидві сторони, виявили, де є необхідність повністю його переробити, де є частково, де є просто підасфальтувати.
І ми це завдання виконували до першого червня, був нам поставлений термін, і я надіюся, що ми справилися з поставленим завданням.
Та якщо усе більше доріг та тротуарів у Івано-Франківську стають доступними для людей з інвалідністю, то бізнес у цьому питанні поки пасе задніх. Дорогою до кінцевої точки маршруту люди на кріслах колісних намагалися потрапити до кількох аптек та магазинів. Однак в одних пандус був не пристосований для проїзду, в інших його не було взагалі.
Наш обов'язок сьогодні в місті Івано-Франківську – доступність для людей з інвалідністю. Дуже багато роботи попереду. Ви бачите, аптеки недоступні, магазини, але місто справді взялося цього року п'ять маршрутів повноцінних, великих, де люди з інвалідністю зможуть проїхати, пониження, підасфальтування, всі ті речі, які насправді давно вже мали робитися. Але для нас дуже важливо, що зараз ці роботи активно тривають, що транспорт доступний, що ми про це дбаємо і робимо. Дякую всім підрядникам, дякую сьогодні людям з інвалідністю і хлопцям, учасникам бойових дій, і людям з інвалідністю, які взяли участь в цьому заході. Для нас дуже важливо. Суспільство повинно зрозуміти, що це має бути апріорі. Ти робиш магазин, ти робиш двір, ти робиш вулицю, ти робиш якийсь благоустрій, має бути доступність.